Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали після вбивства Портнова. Слуги в паніці, та й багато хто з оточення зелених в паніці. Тарас Чорновіл пише: ну що, женщина Портновська, не чути ридання, бо дристань. До речі, минулого літа цю істоту, що на відео, істоту помічено в Іспанії, де перебував і Портнов. Чи це вона там тільки на морі відпочивала, чи до Мадрида за інструкціями змоталася, не знаю. Але відпочинок в Іспанії Стефанчук в радіо оформив їй як відрядження. Це все про недолюдину Василєвську Смаглюк. В той же час Стефанчук після вбивства Портнова, як і решту слуг, терміново почали розпродувати нерухомість в Іспанії. Чого б це раптом пишуть про те, що Стефанчук написав заяву на звільнення вже давно, але сьогоднішні події та інформація змусила подати його цю заяву Зеленському. Стефанчука нібито може замінити на посаді жінка, а от що пише офіцер Червінський. Після приходу до влади Зеленського Портнова планував масові знищення майданівців, патріотів, атошників, порохоботів руками правоохоронної судової системи України, яку він вважав, що взяв під контроль, тому його смерть поховає багато інформації щодо тих, хто разом із ним планували такі операції в Україні. Можливо, ці люди залишаються при владі у правоохоронній судовій системі України. А журналістка Данилюк Єрмолаєва підкреслює наступне про те, що тютю Портнова – це найкраща новина за всі одинадцять років війни. Вплив цієї падлюки на руйнування наших інституцій і судів тяжко переоцінити. Я добре пам'ятаю, хто його заводив за руки в українську політику. І ще як баб Наташа Влащенко воскресила його інформаційно у січні дві тисячі вісімнадцятого року, коли Росія твердо взяла курс на повномасштабне вторгнення. Портнов був одним із найбільших ворогів України. Щиро радію такому фіналу, як і тому, що це сталося у найулюбленішому моєму місці Європи, буде, де з'їсти хамон під добре вино. Окремо зацініть, що падло жило не на болотах, а в одній з найстаріших і ключових країн Є С з великими базами НАТО. Тіло Портнова лежало воріт американської школи в багатому районі Мадрида Посуело, тобто свій виводок воно готувало до життя у США. Не мовчить і журналіст Ігор Луценко, нині військовий. Портнов був особливою людиною. По-перше, майстерно використовував право інструмента, покликаний захищати від диктатури і свавілля. Він перетворив на засіб для утворення тиранії та беззаконня, а тому жонглюванні йому мало було рівних. По-друге, пиха його була захмарною. Щиро обрав розібратися з усіма нами, писав погрози в особисті повідомлення слідчим по справі Майдану і навіть мені погрожував у Фейсбуці. Тому як особисто нахабний ворог мудро втік, як тільки замість його ручних ментів у суддів з нами почали на повну силу говорити російські гармати. Втік у Європу, проти якої по факту воював на боці Р Ф, але не у підсумку все ж не втік. А це не останній акт відплати. Далі я вірю, що будуть вдалі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.